І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож, веселімось людоньки, на людях, хай мала млин свою одвічну дерть, застрягло серце, мов осколу в грудях. Нічого, все це вілкоє смерть. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, от як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. І доки розум од біди не згірше, не будь рабом і смійся, як рабле, хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні від прожити, як належить.